25 листопада міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі прибув до України. В рамках візиту він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою і головою уряду Денисом Шмигалем, а також анонсував масштабний пакет допомоги нашій країні. Ви на каналі РБК-Україна. Зацікавилися, яку саме допомогу Україна отримує від Великої Британії і хто такий міністр Клеверлі? Тоді гайда підписуватися на наш канал і ставити лайк цьому відео. А ми поки відповімо на ці питання. Поїхали! В тому, що урядовці знайдуть спільну мову, можна було не сумніватися, адже Клеверлі з моменту закінчення школи і аж до 2014 року служив в армії і знається на військовій справі. Цікавим є й те, що Клеверлі добре знає і давно співпрацює з Борисом Джонсоном. У січні 2009-го, коли той був мером Лондона, Джеймса призначили послом у справах молоді. З 2010 до 2012-го Клеверлі обіймав посаду голови Лондонської ради з переробки відходів, а з 2012 до 2015 був головою Лондонського управління планування пожеж і надзвичайних ситуацій. На парламентських виборах 2015-го його обрали членом парламенту від Брейнтрі і знову переобрали у 2017 і 2019 році. А з січня 18-го до квітня 19-го Джеймс Клеверлі був заступником голови консервативної партії. В 2019-му він брав активну участь у вирішенні ключових питань щодо виходу Британії з Європейського Союзу. Водночас вирішив брати участь у виборах лідера консервативної партії після того, як Тереза Мей подала у відставку. Однак згодом зняв свою кандидатуру. З 2020 по 2022 вже працював у Міністерстві закордонних справ. Але перед призначенням на посаду глави МЗС 6 вересня 2022 року місяць встиг побути й міністром освіти. Клеверлі має дружину і двох синів. Майже 20 років він займається волонтерством, підтримуючи курсантів і військовослужбовців резервних сил у виконанні складних пригодницьких заходів, пов'язаних з громадою. 25 листопада у Києві Клеверлі зустрівся з главою МЗС України Дмитром Кулебою, головою українського уряду Денисом Шмигалем і президентом України Володимиром Зеленським. Шмигаль обговорив з Джеймсом Клеверлі механізми конфіскації заморожених російських активів та їх спрямування на відновлення нашої країни. Загалом, під час візиту глава британської МЗС насамперед відреагував на останню масовану ракетну атаку військ РФ на об'єкти енергетичної інфраструктури України і зазначив, що у цій ситуації жодні слова не допоможуть зберегти тепло і світло в Україні. Тож вкотре наголосив, що Велика Британія підтримує і буде підтримувати Україну діями, а не тільки словами.
We are really thankful for and all our appreciation for all support Of all the society, government from Britain to Ukraine. Thank you so much. We are really friends. What is more important that our society know it and never forget.
Під діями Джеймс Клеверлі мав на увазі новий пакет допомоги Україні від Великої Британії. Сполучене Королівство найближчим часом надасть нашій країні 24 машини швидкої допомоги і 6 броньованих машин. Також голова МЗС Британії анонсував пакет фінансової допомоги на 3 мільйони фунтів стерлінгів. Кошти мають використати на відновлення інфраструктури, зокрема зруйнованих шкіл, і підтримку жертв сексуального насильства під час російської агресії. Загалом Джеймс Клеверлі, обіймаючи посаду глави МЗС, вже неодноразово публічно засуджував російський терор і зазначав, що Сполучене Королівство буде з Україною до нашої перемоги і буде робити усе можливе, аби підтримати український народ в цей складний час.
We see the mounting evidence of Russian atrocities against civilians, including indiscriminate shelling and targeted attacks on over 200 medical facilities and 40 educational institutions.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу РБК-Україна. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і залишайтеся з нами, щоб завжди бути у курсі найголовніших подій. Па-па!